Ще тисячі років тому люди ділилися на панів і рабів, на тих, хто мав голос, і тих, кого ніхто не чув. Але історія зміни почалася з кам'яних плит із законами Хаммурапі, із Афінських площ, де вперше пролунало слово «демократія», з римського права, де людина вперше стала громадянином. Минали століття, вогонь революції запалив ідею рівності. У вісімнадцятому столітті світ почув: усі люди народжуються вільними та рівними у своїй гідності й правах. Але справжня ціна цих слів стала відомою лише після війни, коли мільйони втратили життя, а світ нарешті зрозумів – без прав людини немає людяності. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Організація Об'єднаних Націй ухвалює Загальну декларацію прав людини. тридцять статей, тридцять кроків до гідності. З того часу ми продовжуємо шлях проти насильства, проти дискримінації, за свободу, справедливість і право бути собою. Права людини – це не сторінка в історії, це історія, яку ми пишемо сьогодні. Бо поки ми пам'ятаємо, поки ми говоримо, поки ми боремось, подорож триває.